Вітаю вас! І нагадую, що для спонсорів мого канала сьогодні буде відео про політичні події. Згадаємо все! Мобілізацію! Ну а як же без цього? Залужного! Як же без? Трампа, Байдена, згадаємо все. Але для спонсорів. Там є кнопочка «Спонсорство». І є такий пакет, дешевше не буває. Це для всіх спонсорів. Так що, якщо вас цікавить цікаві ексклюзивні відео про наше життя, без хайпа і тролінгу, тільки на українській мові, ставайте спонсором мого каналу. А для всіх глядачів відео, яке відповідає на запитання, чому в Україну приїхав Боррель? Ну, ви знаєте, все-таки така поважна особа приїхав, зустріли, він тут його приймають, що називається, по вищому розряду, і зразу виникає запитання, чому? Ні, він офіційно пояснив. Для співпраці України з євроспільнотою і так далі. А от те, що за кадром, це цікаво. Ну, дивіться, да, йому треба переговорити перш за все, ну я скажу, не тільки з Зеленським, не тільки, а з усіма. Тому що тут дійсно є ряд проблем, які дуже-дуже-дуже-дуже проблеми. Ну, перш за все, ви, напевно, знаєте, що Україні виділяють оці 50 мільярдів євро. Да, про це дійсно поговорять. Там просто стоїть зараз інструмент налагодити процедуру. Є нюанси, то вони ж не просто так дають, вони ж будуть контролювати. А як ви думали? Ні. Тому дійсно стоїть завдання наладити процедуру, що буде робити уряд, Мінфін, НБУ і, відповідно, контролери з євроспільноти. Крім того, є деякі технічні питання до наших установ. От він хотів би це зразу вирішити. 50 мільярдів євро на дорозі не валяється. <laughs> Так, така. Ну там є ще до цих 50 мільярдів додаткові гроші, тому що 50, а потім там ЄБРР, ЄБІ, це банки дають. Потім там ще фонди німецькі, це все теж буде. І от якраз це питання обговорить і, да, контроль, контроль, контроль. <laughs> І ще раз контроль. Ну що ж ви хочете? Вони ж дають гроші. Да, така ситуація. Так що про це, да, дійсно, ну як не так, все-таки є про що, про гроші, можна сказати, гроші ділить будуть. Да, є така ситуація.
Про що ще? Ну, дивіться, є така проблема, про яку зараз не модно говорити європейським політикам, але вона дійсно, навіть дві проблеми. Про одну говорять, про другу ні. Перше, біженці. Дивіться, яка ситуація. Коли це все починалося, війна, в Європі, ну як, 2-3 неділі. Ну, вони теж думали, що там, ну, місяць, два, три будуть біженці. А тоді війна закінчується, і біженці повертаються. Ні, ні, я вам розповідаю, як дійсно планували. Тому, якщо пам'ятаєте, на початку, коли от наші люди поїхали в Європу, там дуже багато чого було, того, того, пільг, все давали, все. А тепер виникла проблема. Ну, по-перше, ніхто не говорить, що війна буде 10, 20, 30 років, але вже, знаєте, от коли розмову ведуть, то говорять, вона може затягнутись, затягнутись. А на це ніхто не підписувався. Розумієте, коли оце все затівали, коли Євроспільнота приймала рішення, що ми будемо допомагати українським біженцям, всі виходили з точки зору, що це не тривалий час. А тепер він став тривалий, а кількість біженців багато. Ну, остання цифра там взагалі називали 4 мільйони. Ніфіга собі. Це дуже багато. І проблема з бюджетом. Ні, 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 не європейських країн. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина, ну ви знаєте, звернулися до євроспільноти, щоб їм надали гроші, щоб вони компенсували збитки за українських біженців, які були зараз. Тому що, ну, розумієте, яка ситуація? Оці всі виплати, які біженцям робили і так далі, це все ж не з повітря, це реальні гроші. Гроші великі, і ці країни, я говорю, у нас бюджет, ну, тобто вони хочуть, щоб їм це компенсували. Євроспільнота говорить, не дам. <laughs> Ні, не дивитесь. Розумієте, у них не запланована така компенсація. Тому це треба запланувати. Тобто зараз там назріває така, ну, якби проблемка з проблем. Тому Боррель дійсно, якби, звернувся до нашого керівництва з проханням, щоб керівництво щось зробило, щоб якось біженців стало менше. Ну, розумієте, яка ситуація? Одне слово заява, а друге, що збирається робити влада України, щоб повертати біженців. Тому що, і ще раз говорю, не планували. Дуже багато, ну, одне діло, якщо б там було б там 100, 200, 300 тисяч, чорт з ним, мільйони. І це дуже багато. Ну, ви знаєте, що зараз там урізають ці всі виплати і так далі, це все роблять. Але розумієте, яка ситуація, вони ж не хочуть, щоб, ну, якби крайні були, ну, знаєте, вони хочуть показати, що вони європейці, демократи, вони хочуть показати, що вони саме поганючі.
Вони хочуть показати, що, ну, бачите, от уїхали все. І це проблема. На сьогоднішній момент є складна проблема з бюджетом або бюджетом євроспільноти, як платить гроші українським біженцям. Я знаю, що про це не говорять, але це проблема. І вона от якраз конфлікт входить із загальноєвропейськими фондами. Тому що там вже яка ситуація виходить, що ту ж Польщу дотують, Чехію, Угорщину. І вони говорять, дайте більше. А ці говорять, не дамо більше, ми і так вам багато дали. А ці говорять, тоді ми не зможемо виконати це, тому що в нас не вистачає це. І тупік. Да, саме справжнє. І оце дійсно проблема така складна. І от якраз чому Боррель приїхав, щоб, як би сказати, дати наганяй. Ні, ну дійсно, ну, розумієте, така ситуація. Ну, офіційно, звичайно, він не заявить, що ми вимагаємо, щоб біженці повернулись. Ні, це нереально, це неможливо, це політично некрасиво. Але, ну, крім того ж, ви ж розумієте, яка ситуація. В деяких країнах наші люди вписались, а в деякі не дуже. І там от наростають, так сказати, антибіженські настрої, і політики деякі цим користуються. І, звичайно, в євроспільноті це не дуже подобається, що, ну, розгортаються такі політичні моменти, де до влади приходять не ті, яких вони хотіли. Так що така от проблема. А що ж ви думали? Треба щось робити. Тобто якось, ну, я не знаю, що будуть робити, тому що закликати можна, ну, і ви говорите, да, от відмінити всі виплати. Ну, розумієте, яка ситуація? Вони їх і так зменшують, але просто відмінити вони не можуть. Це складно, тому що це вже політика. Ну, розумієте, якщо от вони взяли, відмінили б, тоді буде, ну, тоді вони будуть якби винні. А їм хочеться так, щоб вони ж були не винні. Друга проблема. От ця друга проблема, вона... Фермери. Ну, ви знаєте, от не вспіла блокада фермерів цих, тепер знову Франції, в Німеччині фермери. Потім і оці фермери, які блокують, вони дуже часто піднімають питання не пускати українське зерно, український продукт. Тому Боррель вирішив поспілкуватись. Тут дивіться, яка ситуація. Україна починає перемовини про вступ в євроспільноту. Починає. І от він якби, ну, підготувати нас. Перемовини тяжко будуть, і він якби, ну, рекомендує, щоб наші перемовники враховували оцю небажання європейських фермерів пускати українські продукти харчування.
Щоб, ну, скажімо так, Україна пішла на поступки під час перемовин і поступила з частини свого бізнесу на території Євроспільноти. Якщо я попросту. Тому що без цього, ну, перемовини не вийдуть і проблема буде постійно наростати. Тобто, іншими словами, на сьогоднішній момент, да, офіційно, якби євроспільнота зняла там мита і так далі, ну і ліміти, але рекомендується, щоб Україна самостійно ввела мита, обмежила експорт, щоб тим самим, якби, ну, заспокоїти європейських фермерів. І в майбутньому, під час перемовин, вибудувати так вертикаль, щоб Україна якби вступає в євроспільноту, але в той самий момент йде на деякі поступки, дає можливість бізнесу європейському, ну, не страждати від українського продуктів харчування. Дуже складна ситуація, дуже. Але, ну, дійсно, тут треба щось. Тобто, скоріш за все, Україні прийдеться погоджуватись на якийсь перехідний період, коли ми не зможемо вільно експортувати продукти харчування в євроспільноту і не будемо в повному обсязі отримати дотації для аграрного сектора. Іначе нас не приймуть. Проблема? Та яка ще проблема? Вона дійсно дуже складна і теж треба вирішувати, тим паче, що ви бачите ці без кінця краю мітинги фермерів. Ну, скажімо так, поки не вирішать цю проблему якось так радикально, не зменшить, ну, скажімо так, якщо Україна не повернеться до лімітів, до обмежень постачання харчування в Європу, нічого не буде. Абсолютно. От така ситуація. Так що, що вам скажу, приїхав, поспілкувався, пообіцяв, поговорив, <laughs> згадав про 50 мільярдів, молодець. Але, на жаль, не все так просто. Зрозумійте нарешті, в євроспільноту Україні вступати треба. Але ніхто нас там не чекає. Нам треба там проштовхатися. <laughs> Ну все, дякую за увагу. Та не забувайте ставати спонсором мого каналу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.